Так, ну що, дійшло діло до моєї Веспи. Хочу я цього чи ні, час йде. То здоров'я, то одне, друге, п'яте, там лід 90 на часі на восстановці, але треба веспочку поставити. Вона запускається, її витягну, вона 3 місяці стояла, не запускалась. По ній такі питання. Ну, після простою, давайте призакриємо. Після простою одне, що от це спустило переднє колесо. Тут камера стоїть назаді. Ну, я за сезон, коли катались, припоминаю, що декілька разів я його підкачував. Ну, за 3 місяці спустило, то це, ну, треба буде глянути ніпель. Заднє тут стоїть чуть-чуть таке от ширше. І прийшлось його віддалити. Там гровірка я підставив. Ну, воно все нормально з ним. Тут також камера, тому що тут <laughs> диски розполовинюються. Так, немає коли зараз, саме зараз питання вирішувати по кузову, бо бачите оці от. Вона в селі буде їхати, от вона в мене ми десь в корчі, десь чухну, це да. Ну оці от питання багаторічні, які от це все треба передувати. Якщо говорити про реставрацію, то ні, тому що реставрація і ремонт, який буду робити я, відновка, то це різні речі. Реставрацію це не буду називати, тому що це образить тих, хто займається професійно, тому що вони підбирають фарбу, в тон, саме от кожну, кожну мелоч. Добре, що от вона, дивлюсь по ній, вона добре розбирається так, кожна пімпочка, оці от значки, вони зроблені відповідно, відщолкуються. Можна її буде розбирати. Але мені що саме основне, у мене колись була Vespa N-версія. Я вже спілкувався, мій дружбан з Києва, він профі по цим, в нього там <laughs> багато з чого колекцій, як і статуеток, і всього, всього, всього по Веспі, <clears throat> то він більш детально розкаже саме про цю чи іншу модель. Ну, у мене була, це мені було 13 років, <laughs> зараз мені 38. Скільки це ж років назад, коли привезли. Вона в мене 5 років служила. N. Ці ж двигуни, але тільки там 3 передачі. Ну, вона була динамічніша. Вона була динамічніша реально, і вона краще запускалась. Я її зараз запустив після трьохмісячного простою суперстартом. Веспи вони і так запускаються класно, тим паче у них механічний підсос. І компресія тут вибила восьмерочку. Ну, буває таке, от ту версію Енна, що тато мені привіз в ті <laughs> роки, то в неї вона не запускала через те, що був забитий глушник. Тому я вважаю тут нормальним зняти і циліндропоршневу групу, і глушник, і вирішити питання з цим. Я поспілкувався з Ігорем, дружбаном сайт Скутер Мото. Він каже, що ти знаєш, Малосі, Поліні, вони з 90-х років працюють і могла там стояти більш щось май, май, май. Каже, ми того і не знаємо, тому що в ті роки ми взагалі були мамонти. Зараз хлопчак в 13 років, він щось таки багато чого знає. Якщо у нього душа лежить до техніки, він заходить в соцмережі, він заходить в YouTube, він бачить те, що він вже багато чого от знає. Ми ж не знали, їхало, да й добре, довго їхало, да ще краще. Ну, таке. Коротше, в мене в планах зараз просто зняти, демонтувати, подивитись глушитель, демонтувати поршневу. Ось тут от двигун, да. <laughs> Каже, хтось думає, Бодя, ходиш, ходиш, покажи, що там є. Ось тут от свічка, циліндр, катушка, вентилятор, коробка, редуктор одразу в цей. І я от з Ігорьком говорив, і він каже, подивись, які там бувають різні пальці, каже, і, можливо, є щось з бушного тюнінгового, <laughs> каже, може, щось і придумаємо, ні, то, можливо, є поршень точити цей під 65-ку. І буває таке, от зараз заміряємо компресію, буває, знають, буває на оригінальних циліндрах компресія вдарила, все. Крім того, що натекло там масло в циліндр, да, після простою. Без того, навіть, без масла в циліндрі наб'є на оригінальному зношеному поршневі, а кільця з'їджені. Ну, в моєму випадку по-любому треба туди подивитись, тим паче це все треба буде повимивати, більш-менш позадувати. Так то веспочка ціла, хлопчина, який мені її продав, каже, ви не повірите, мені також 13 років і також тато привіз мені її з Європи. Так що, якщо така малина, то я вам в честь цього її продам. Так, і продав, тому що попередню мою <clears throat> спочатку добили, потім спалили, то добили її і я. <laughs> Ну, коротше, таке ті роки не хочеться. Будемо хорошим. Давайте відкручуємо. Давайте я її запущу. Нехай так буде. Опа. А, ну да, тут ось так от вищолкується. До речі, тут багато таких ніштячків придумали. Одна відщолкується, джух. Я коли руки самі це зробили після багатьох років, коли підійшов, я ж забув це. Раз-раз відстібнув. Вони так зробили класно. От стоїть моторолер, я багато кому Показував, і ти підходиш до нього ранком, їдеш там в магазин чи на роботу. Ти підходиш до нього, приходиш, ось так от сідаєш, коли робили для людей. Вмикаєш запалення, ти сидиш на скутері, витягуєш підсос, так, Енка вже йшла з електростартером, но навіть з кікстартером ти не встаєш з моторолера, ти ось так от робиш, ось так от. І все, і він працює. Ти закриваєш подсос, забиваєш першу передачу і просто їдеш. Ну, треба обертів, тому що в мене з однією рукою, ну давай ось так от. З лапки він з'їхає сам, і то хорошо, і ти собі ось так от, ось так от, і поїхав. Оце робилось для людей. Не знаю, можливо, тут із поршневою все нормально. Можливо, тут і все нормально, але все одно я буду її точити і все одно буду туди дивитись. Міряємо компресію і, можливо, в цьому відео ще буде, як я знімлю циліндр і глянемо, що там з свічку ставив я, тому що я побачив ту совєтську бляха-муха, мене як ще перепалено, я як бачу їх. Що? Ну, наче двигун більш-менш палив. Ну, зараз вона від подсоса. Зараз вона від подсоса. Не будемо закривати, все одно. Все одно, перший раз я цей двигун розбираю, реально. Ну, весповський я маю на увазі, такий подібний. Так що нажимаю на паузу, дивлюсь по великому, як кожух знімається, і лізем, знімаємо глушник і покажу вже вам. До речі, тут такий карбюратор, хто не бачив. Ось такий от. Да. І все кругом зашито. Туди пилюка, так собі сказати, дивіться, скрізь все кругом зашито. Вона туди не попадає, якщо навіть ще закрити ось тут. Так, ага. Тут хтось вже відкручував, тому що цих болтів не було. Тут давно не був закручений. Тут щось наче свіжа різьба. Одуванчики, листя від лісу. Так, це у нас іде, ось у нас іде глушник і випускний колектор. Ось такий от. Впуск у нас іде від карбюратора. Звідси ось сюди виходить. Як же відщолкується ця от штука? Або десь там відкручується. Ось так от. Боком. Воно. Ага, воно обхватує ось тут. От. Бачу, впуск йде. Іде.
Йде в кривошипну шатунну камеру, не йде до циліндра і плати. Так, ну що тут? Ну, це спрощає зняти циліндр. Давайте промиємося чуть. До речі, ось тут от глушитель переходить в такий колектор. Да, там болото. Так, ну що, розібравшись, відмиваємо трішки, знімаємо цей кожух защити, відкручуємо глушитель. Не знаю навіть, як краще йде краще. Можливо, на коліні. Ну і знімаємо циліндр. Жалко, що морози, це би керхером все туди відмив, можливо, спадуть, так і зроблю. Так і зроблю. Ну, бажано тут знімати, прийдеться рожковим трошки попрацювати. Ну що, крутили ці болти гайки з 85-го року? Ні. Наче крутили, а наче ні. Неважливо. Можливо, там вже вуйко нахімічив глушника, наче кручені. Ось ці от зараз фокусую. Ну, на прокладки не скажеш. Герметику нема. Червоного тут тільки оце от п'ятно, <laughs> що з заводу, мабуть. Це вже полегшує. Да, судячи по цих сталактитах, яких не можу відмити, бачите, тут циліндр внизу відкручується, по-моєму, як 2GA. І глушитель тут відкрутив, ну десь треба його ще там попустити, тому що він вже ходить на коліні, але щоб повністю не хочеться його насильно. Ну і потім бачу, що тут 4, а головка вже от також тут зверху під ключик, мабуть, 13. Ну, розбираємось спочатку, щоб точно від'єднати глушитель, і вже покажу далі, як ми будемо. Да, тут я з осені наїхав, бляха, болота. Це да. Я так дивлюсь, щоб розібратись, де там глушник. Це ще італійці, вони з своїм мисленням до конструювання. Краще зняти оце от колесо. Щоб зняти колесо, нам глушник не потрібен.
Ну і все, можна знімати, тільки щось підкласти під неї. Ось це підсунемо під ці листя. Так. Ну ось так от, да. Раз і витягується, бачите? Оп, оп. Отак. Приподнімлю і воно випаде. Ось так от. І ще, щоб його замінити камеру, ще скільки їх? Ще 5. І диск розполовинюється навпіл. Дуже практично. Що й тут? <laughs> Тут собі зробило болотник. О, і циліндр там уже видніється, да? Це тут. Це там трошки бензина потекла, просто на бік його ставив. Так, мене ж цікаво, де цей. От від'єднується, дивіться тут. Куди ми їхали з цими хлопцями? Так, глушитель. Ага, його можна і тут уже без колеса. Ну, ладно, від колектора вже також заодно і прокладка під. Ну, так, десь тут ось. О! Ось тут ось, да? Ну, що я бачив з тієї сторони таку. От він. От він! Наскільки він також на 13. Ну, в принципі, да, тут для Веспи потрібно ключик на 13. Та й все. Відкручуємо його тут. А, достанемо. Неохота збити, беремо тріскачка велика. Де ти? Де ти? Є. Є, Дуся. Так, якщо там все. А, пішло. Можливо, він приїхав в Україну також неробочий. Я це не уточняв. Діло в тому, що навіть от болти всі все підходить оригінальне.
Ага, він тут виходить, я думаю, не вже на один болт, а він от маятник, от саму от втулку, він з двох боків кріплення. І з того, і з того боку він проходить оцей от болт, тримає його наскрізь з двох боків. О, да, він довгенький. Бо я от коли ставив його боком, я бачу, що і з того, з того боку. Ну, пробуємо його витягнути. Ні, тут конструкція показує, що тут він хоче вниз, а там коліно не пусте, тому від'єднуємо його від випускного колектора в будь-якому випадку. Неохота його ставити вище, там на стіл чи куди, тому що паде з нього таке, і тут небагато нюансів. Ну, ось такий от глушник, такий качкоподібний. <laughs> Тільки от зняв і оцей. Такий от впускний колектор і випускний, тобто. Таке болото наше. Зараз чуть-чуть ще відмиється і вже глянеться, що там вал, що там як. Давно це все не цей не лізло сюди. Ну, будемо бачити, давайте дунемо це. Він досить легкий, що. А, глушитель чистенький. Буде встановлюватись назад. Можливо, вона дійсно мало пробігла. Так. Давайте знімемо перший раз. Першу з головку, всі от 4. Ну і подивимося. Ну, головка добряче зажата так. Чотенько. Ха, ключик, головка на 11. Да. Можливо, там навіть М7. О! Колись робили. Що тут? Так, що тут, да. Тут навіть М8 різьба. Це його болти. Головка. Фірма. Фірма. Так. Ну, циліндр наче не з'їджений. Без прихватів. Поршень присутній. Нагар присутній. Ну, типова двохтактна ситуація. Знімаємо. До речі, також на 11. Я вже от спереживався, думаю, чи є рожковий на 11 в майстерні, тому що це рідкість.
Ну ось, відкрутив всі чотири. Ну, оправдання Веспи скажу, якщо би тут стояв діаметр його, болото би тут не збиралось. І вимивши це після того, як знявши колесо, воно було б доступніше і краще. Ну, в честь того, що не знали, це і так нормально. З тієї сторони там легко його відкрутити без питань. О! О-о-о. Так. Гаєчка, отаєчка. Болотник, як бачу, тут був якийсь прикріплений. Так, і основне, хто з майстрів це одразу знає, що дивимось до шатуна. Шатун тут довжелезний. Ну, правильно, старі двигуни, вони. Да, шатун тут в дуже хорошому стані. Взагалі. І на верхній шейці. Ну, вони тут, Італія, знаєте, колінвали взагалі і до сих пір хороші роблять. Так, колічка. Ну, наче тут сходяться, компресометр не здурив. Зараз дивимось, знімаємо. Дивимось, під який палець, що там з сепаратором. І пакуємо це Ігорю на розточку і діагностику. Подивіться, які тут стопорні кольця. Бачите? <laughs> Такі, як звичайні. Ну і поршеняга, я думаю, тут точно весповський оригінальний. Зараз подивимось на нього. Ну що ж, дивимося, що тут. Що тут, що тут? Оригінальний поршень. Да. За гравіровочкою. Оригінальні кільця. Оригінальний циліндр. Давайте заміряємо і подивимось. Багато. Ну, ми на це молитись не будемо. Тому що я. Ого, під 12-й палець. Я для тих, хто не знає, скажу, Веспа — це один моторолер, скутер, який тюниться до неузнаваємості, наказую спортбайків. Ні один так не затюнюється. Реально, хто не бачив, як вони тулять. Давайте глянемо, що з цим циліндрягом. Чуть-чуть є в районі вікон. Робочий момент, але такої сходинки, щоб на дотик, думаю, ще не буде.
Да. Це коли його ще розбирали, і скільки. Це не гермет, це заводський якийсь. Оце що на вентиляторі фарба от така от якась. Ось така. Ну, в принципі, є його точити. По-моєму, до 43, казав Ігорьок, да? Товсте кільце. Ну, як в старі добрі часи, так? Пробуємо його сюди. Взагалі ідеально. Взагалі. Зараз скажете, та навіщо ти точиш, залиш в оригіналі? Ні. Потрібно додати йому трішечки. Ну, і вже в мене є підозра, якщо так, то у мене вже є підозра на те, що цей карб також треба буде передивитись. Ну, вже після цього, можливо, він також чуть-чуть підливає, не дає запускатись і не дає розгазовуватись. Ну, над цим, я думаю, що частина досить і так вийшла із-за того, що грались, розбирали. Наступна частина, я думаю, буде по підготовці кузова до покраски, вже коли привезеться циліндр. Він не буде срочно, він буде довгенько і тим паче Ігорьок буде мудрувати сам. І не факт, що поїде саме на ньому. Можливо, буде щось цікавіше.